Любі друзі, рада всіх вітати на кривавій битві. Четвертий день. Це в нас четвірки без фіолу. Моя оборона з лісю по центру перевіряємо. Стоїть в С зараз. Це закритий третій день. Тож, перший в Б, потім Е і С. Так що, може, з таким успіхом ми ще до А дотягнемо? Окей. До боїв. Оборону, тобто атаку я вже підібрала, полетіли. Мені треба швидко відбитися, бо в мене справи, потрібно їхати, бігти терміново. Давайте вже переможемо, та й... Та й все. Побіжу. Добре, центр готовий. До речі, дивіться, в них пасивки від другого розліма у трьох одинакові. Я не побачила, що там у першого було. Е, я трохи не то зробила, що я хотіла, але триста урона і ворогам. Тож, по двом однаково. Так, цього ми добі, воно само від яду помре, а сюди можна і його. <laughs> Дивіться, який кріс прикольний. Що ви думаєте, я його збирати не буду? Ха-ха. Олександр нуль нуль сім. Бонд. Олександр Бонд. Є. Так, ну дивіться, то сюди, тебе сюди. Ось такий маневр. Перезаряджені. Давайте ще раз сюди Соню. Ай, прочищаємо поле. Два зараз нас атакують. Хто вбитий? А... Щось я занадто азартно вирішила грати. Зараз ще й програю. Цього не можна допустити. Тож на. Ухиляння. Він же ще й ухилятись може. Сімейний бонус там щось якийсь. На. Все, ану не ухились. Все, дякую. Нормас. Під кінець я вже думала, о, починаємо втрачати своїх. Ну, коротше, зараз ще й програю. Далі. Зосередься. О, оце цікава історія. Як думаєте, він ультане? Складно буде його пробити. З чим? Саме цікаве, чим?
Так, думала, думала, навіть червоні там щось переставляла, але все ж таки вирішила, нехай буде це. Замінила третього зеленого на синього. Його, я маю надію, просто вбити ультами, щоб хотіла Соню взяти ще одну в клінсів, ну, в костюмі, але в неї не качаний він ще, тож довелося брати як є. Ой, з іншими там ще гірша ситуація. Коротше, ну, з синіми я маю на увазі. Тож, нехай. Немає синіх, мало. Нам його треба вбити камінням та ультами. М-м. Майже прогавила Кріс. Не цей. Ось цей. Так, ще зелені. Раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять синіх на полі. От би п'ять. Що, що ж робити? Дочекатися, зарядити та й вбити ультами, або... Або що? Так, дивіться, не хочу втрачати цей зелений. Він ультує. Я тихо. В нього є три ходи. Тихо, не заряджаємо. Все. І щоб його вбити до того, як він свою ульту. О, є! Все, Соня не стала у нагоді навіть. Хух! Раз, два. Зараз вони всі ультують. Коротше, нам гаплик. <laughs> Ну, давайте спробуємо вбити її. Ні, не жмогла я, не жмогла. Чистимо поле, бо дуже багато зайвого. Біднесенький. Саму слабеньку Соню вбили. О, зараз від скоротека нам буде ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Ой, нам буде ой-ой-ой. Щоб ще хід зайвий. Давайте просто, можна там було в інший спосіб. Це стоять, стоять! Тут просто приберемо, щоб можна було цей отвір збирати каміння. Непогано було б. Давайте. Нормас. О. Все, всіх же ж не вб'єш. Так. Все. Перемога, перемога.
Сер Лонлі Локлі. Переможений. Йдемо далі. До боїв. Три синіх, два червоних. Так, дивіться, який прикол. Настав час жовтих чи що? Ем, так, так, два синіх, бо все ж таки може мені на Соню змінити. Але мені потрібні ульти, навики, навики героїв, не тільки камінь, ну, підсилений, а, а і, і в жовтому є, і в синьому є ті, хто зможуть, ну, зняти чи обійти а, його контру. Полетіли, коротше. А в червоних в мене ані діспелу, ані... Ух ти, зелений. Так, щось трохи жовтого там є, але... Саме безпечне тут наразі це ось цей і кальо. Кальо б'є дуже мало, поки всі живі. Оцей не воскрешається і не має ось свою пасивку, тобто він не може додавати собі здоров'я. Тож, в принципі, якби, ну, ульта в нього, звичайно. Так, ну, давайте поки що так. Я протупила, треба було синю зб... Ой, я, коротше, щось я тут вже намотила собі. Ну, гаразд. Сині, треба було перше синє, а потім я побачила той хід і зробила його. Ну, давайте, що вже робити. Так. Поставили біднесенький мінус п'ятдесят до генерації. Давайте, цей хоч може контрол обходити. Синій, дайте, синій. А-а-а. І вона ще нам поставила мінус п'ятдесят регену на <laughs> мінус п'ятдесят, зараза, на три ходи. Я офігею. Ну, давай. Все одно його вбивати треба. Обійшов. Так, ти сюди. Когось будемо блокувати і ставити на сповільнення. Хм. Ми вимушені пожертвувати оцією дівчинкою. М, та. І когось заблокувати. І цією теж, до речі. Кілля наносить цілі і ворогам. Досить боляче. Ти нано... Ти сімдесят урона, коротше, всім. Ну, мабуть, блокуємо цього. Так.
Ні, ну я б знала б. Так. В нас немає, на жаль, цього а, клінсу. М. Все одно нам доведеться. Так. Полетіли. Ні! Так. Стій. А потім що буду робити? У мене не жов... ані жовтих, ані синіх. Охереть! Зовсім непробиваема скотиняка. Ну та все. Нас врятує тільки диво. Ой. Ха-ха, диво не сталося. Страшна команда виявилася. Ну ви подивіться тільки. Клас, контра, те, що треба. От наступного разу поставлю цього ж по центру. Він у мене є, як його, Мек. Далі. І все, в мене залишився один хрест. Я думаю, викуплятися я не буду. Топ п'ять, ну, може, буду в топі десять, хто зна. Закінчу турнір до боїв. Коротше, жовтий виявився ніяким. Змінюю на все синє, червоне та зелене буде тепер все. Так. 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 Не буду збирати кріс. М. Ну, давай подивимось. О, ухиляння, йоп! Йошеньки, матрьошеньки. Так. Два лікаря ми поки що залишимо в спокою.
Не добито. А ну так, доб'ємо. <laughs> Да. Сюди поки змія не заряджена. Може тут червона? Ага. Зовсім склала, не зрозуміла що. Давайте через Кріс. Будемо жертвувати Сонею. Давайте через, через так от. Пожертвуємо і грімом теж. Все, у мене ще один. Я думала, якщо чесно, що в мене залишається це, це останній, а там ще є, виявляється. Подивимось, чи залишиться в мене можливість завтра ще відіграти, або ні. Ну, тобто, буде сьогодні поразка остання або перемога. Айбол переможений, йдемо далі. Три червоних так і залишаю. Взяти два зелених. Так, залишаю таку команду. Погнали. Ох, скільки жовтого. У-у-у. Треба його зібрати та прочистити там, чи що. Ну, а що робити? Доведеться потерпати від Теттаха. Давайте такий, я хочу під Кріс, під зелений. А, ні, втрачено. На жаль. Стій. Стій, мій сонечко. Так. <clears throat> Так, прям в нього. Його блокуємо. Стійкість. Це ж треба. Я маю надію, що не червоних. Давайте цьому краю приділимо увагу. Так. А ну-ка, зможемо Зілолей добити? Майже. Так, ще трохи і... Стій, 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 стій.
Добре. Головне оцього добити і тут шукати якусь фіговіну. Є. Є. Вбиті. Скільки ще камнекожа? Три удари? Клас. Давайте спробуємо. О! Є. Так, тепер головне розібратися з ним. Вибачаюся, цей відрізок в кінці я не записала, бо в мене сів телефон, а на п'яти відсотках не працює запис, коротше, екрану, поки не зарядиться. Я чекала, чекала, вже пішов відлік часу, думаю, що не впораюся з ними, тому прожала всі ульти, в принципі, підрізала сокілом цього, заблокувала тетахом, і все нормально. Через п'ятнадцять секунд, через п'ять секунд вони вже були мертві, нічого особливого. Тож в мене а, залишається топ один під кінець четвертого дня. Давайте в рейтинги, ну, поки я в п'ять входжу, ну, десь на вісім тисяч вже перехід відбудеться, мабуть, на, на топ п'ять. Подивимось. Тож в мене завтра ще є один, одна можливість отримати поразку. Тож зустрінемося у п'ятому дні. А у нас на війні <laughs> поразка з досить таким ганебним рахунком, але і сопом з нами було досить важко. Бачите, різниця, коротше, в нас в півтора шоти, можна сказати. Ну так, в півтора десь приблизно. Все, на цьому я прощаюся з вами. Слава Україні і побачимося наступного дня. Все, бажаю гарних атак вам.